У Дніпрі з'явився унікальний віртуальний музей композитора Володимира Скуратовського. Він дозволяє не лише побачити творчість та біографію цієї видатної людини, але й навіть його улюблені місця у нашому місті, його цитати, вірші та навіть відео останнього концерту, коли він зробив крок у вічність. Чому культура важлива під час повномасштабної війни? Зараз розкажемо і покажемо.
Таке швидко треба.
Віртуальний музей. Його відвідування можливе у будь-який час, у будь-якому місці. Достатньо лише мати гаджет та інтернет. Для учнів та колег Володимира Скуратовського це не лише освітній проект, але й спроба увіковічнити пам'ять та спадщину видатного композитора.
Поряд з Володимиром Іллічем, і коли з ним зустрічалися на його уроках, на лекціях, на його проєктах, завжди вірилося у диво. І це диво було дуже земне та реальне, і водночас таке а, фантастичне, і вір... іноді, можна сказати, віртуальне. І ось тому а, нам прийшла ідея а, створити всесвіт Володимира Ілліча в віртуальному вимірі, бо є інтерактивний живий музей, і ми постали перед питаннями поза як ковід, а потім і двадцять четвертого лютого, і все, що зараз відбувається. І тому ми вирішили, що треба якось виходити в інший простір, і створився віртуальний музей Скуратовського. Ми дуже вдячні всім нашим партнерам та всім людям, які підтримують, бо кількість людей, які підтримують цей проєкт, які просто навіть заповнюють якусь анкету чи підписуються на нашу сторінку, це теж наші партнери. Це живий музей. Він дихає, він крутиться, щось завжди грає в цьому музеї. В цьому музеї є флагманський проєкт «Інтерактивна гра», є а, також три де-екскурсія життя Володимира Скуратовського, яка зібрана. Є е, також сторінки діалоги, з якою можна, можна сказати, віртуально поспілкуватися з композитором та дізнати його думки так, на життєві важливі питання.
Музей буде доповнюватись, користувачі самі зможуть додавати спогади чи коментарі про знайомство з композитором або навчання у нього. Музей цікавий як дорослим, так і дітям. Тут є інтерактив, цікаві факти та фотографії.
Завдання команди, на мій погляд, було створити ось саме такий живий, можна сказати, організм, який продовжує всю творчість, всі думки і всю велич особистості Володимира Ілліча, щоб люди про неї дізналися, бо наша культура варта того, і він велика частина цієї культури, і дуже важливо відкривати для себе нову академічну культуру України і популяризувати, і відкривати, що вона може бути сучасна, цікава, свіжа та нова.
Його життя обірвалось раптово та трагічно. Після концерту в рідній музичній школі номер шість другого червня дві тисячі шістнадцятого року. В цих коридорах багато років тому він зустрів дівчину, яка стала його дружиною. Сьогодні пані Ольга не лише продовжує викладацьку та музичну діяльність, але й створює проекти в пам'ять про свого чоловіка. Віртуальному музею передував інтерактивний. В одному з приміщень музичної школи є символічне дерево «Історія життя Скуратовського», його особисті речі, нотатки, афіші та навіть олівці.
Це була така приголомшлива подія для всіх, не лише для родини, для колективу школи, бо це навіть ось так на очах у колег відбулося. І, звичайно, ну, коли такий ступор вже <laughs> трохи відійшов, з'явилося бажання і далі зберігати пам'ять про цю людину саме в школі, і саме школу зробити осередком і якихось меморіальних подій, і бажання створити такий меморіальний куточок, щоб він нагадував і тим, хто його знав, і майбутнім поколінням, які будуть навчатися в школі, саме в цій школі ось хотілося це зробити. Ну і, звичайно, назвати школу ім'ям людини, яка багато в чому створювала стиль життя, напрямок розвитку цієї музичної школи, це було достатньо природним. І через півроку школі було надано ім'я Скуратовського, було встановлено меморіальну дошку. І, ну, мені здається, школа, яка і так була відома в місті, бо це дуже цікавий заклад і дуже своє обличчя він має таке виразне. Завдяки імені Скуратовського вона набула ще іншого нового поштовху в своєму розвитку.
Подібні проекти важливі і під час повномасштабної війни, адже це частина нашої культурної ідентифікації. Час позбавлятись тих російських наративів про те, що в Україні не було своїх письменників, музикантів чи композиторів.
Один з меседжів цього проєкту, що культура – це Д Н К нації. І мені здається, що ось в цей, саме в цей час ми повинні якось віднайти саме це Д Н К, яке в нас, і відкрити нові імена, нові структури, відкрити заново себе. І більш того, важливе емоційно-ментальне здоров'я наше. І такі проєкти, мені хочеться, ну, вірити, що вони будуть надихати, і що вони будуть якось е, не тільки надихати, але й щоб люди просто раділи тому, що є, своїй культурі, своєму надбанню. І якщо якоїсь дитини наша гра викличе посмішку, а вже викликає, бо ми, звичайно ж, вже працюємо з цією грою на уроках, і я працюю на уроках своїх з цими дітьми, ось, і вони вже посміхаються. Я вважаю, що посмішка дитини – це вже велика перемога цього проєкту.
В метафоричному сенсі людина продовжує жити, якщо про неї пам'ятають. Творча особистість Володимира Скуратовського вплинула не на одне покоління музикантів. І згодом його вивчатимуть в контексті музичної культури України. Марія згадує той день останнього концерту, ніби це було вчора.
Він мене обійняв, і ці, в обіймах Володимира Ілліча здавалося, що е, він, вони захищають від всього світу, і вони закарбувалися в моїй пам'яті на все моє життя, і мені досі його дуже не вистачає. І коли я робила проєкт чи працювала над якимись матеріалами, в мене і досі текуть сльози, бо ця людина, вона неповторна, вона видатна, і масштаб його особистості, мені здається, просто е, людство не, не може його навіть відчути. Тобто цей масштаб, який, на жаль, за короткий досить строк життя він щось не встиг, на жаль. І е, коли мене питають вже зараз, е, про що я в житті жалкую, взагалі-то я стараюся ні про що не жалкувати, але якщо мене питають, я кажу, що я не встигла нічого зіграти у якості скрипальки з Володимиром Іллічем. І це, на жаль, не здійсниться вже при цьому житті, може в наступному, я не маю надію. Ось, і нам дуже його не вистачає, його учням. І, до речі, дев'яносто дев'ять відсотків команди – це люди, які знали Володимира Ілліча, його сім'я, Ольга Володимирівна та його донька Марія Скуратовська, його учні, його колеги, його знайомі, люди, які просто ходили на концерти. І ось тому він такий натхнений цей, ну, справді, музей, і він дуже живий, бо поки ми є тут, передати відчуття цієї людини, її емоції, ось цю людяність, таку мудрість, яку він нам надавав. Бо Володимир Ілліч був більше, ніж викладач. Бо його уроки – це кожен раз був новий досвід, бо він не просто розказував про Моцарта. Ми проживали Моцарта, ми проживали його життя разом з Володимиром Іллічем і виходили не просто зі знаннями біографії композитора, а з новим життєвим досвідом разом із композитором. І цей досвід ми втілювали не тільки в звичайне життя, але й у нашу гру як музикантів, так, у нашу професію. Я думаю, що Володимир Ілліч, незважаючи на короткий строк свого життя, залишив дуже багато важливого для людства. І людство повинно це побачити і почути.